Виходець із села, старшина січових стрільців, медіамагнат Галичини двадцятого століття Іван Тиктор. Народився у містечку Красне на Львівщині шостого липня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у сім'ї рільника Микити Тиктора. Микита не шкодував грошей на освіту свого первістка. Тому після сільської початкової школи Іван вчився у гімназії товариства «Рідна школа» у Рогатині. Але почалася Перша світова війна, весь випускний клас добровільно записався до лав українських січових стрільців. Серед самохотників був і юний Тиктор. Там Іван дослужився до офіцерського звання чотаря. Після падіння ЗУНРу він потрапив до концентраційного табору біля Гданська. Батькові за гроші вдалося визволити сина з полону. Повернувшись з полону, двадцятип'ятирічний Іван насамперед прагнув здобути освіту. До війни він не встиг закінчити гімназії, тому й не склав матури, випускного іспиту, за підсумками якого можна було стати студентом університету. Сподівався скласти іспити екстерном у третій державній учительській семінарії у Львові та отримати право вчителювати. Усе перекреслила суперечка з викладачем-шовіністом під час екзамену з історії. Залишився останній шанс – курси при товаристві «Просвіта». Іван вибрав комерційну справу. Уже невдовзі він організував у рідному Красному кооператив, кредитну спілку, кравецькі курси та різноманітні гуртки. Водночас був комендантом Львівського таємного українського університету, забезпечував студентів житлом та дешевим харчуванням. Року тисяча дев'ятсот двадцять першого на запрошення адвоката Степана Шухевича потрапив до виконавчого комітету кооперативного видавництва «Червона калина». Воно публікувало документи та спогади учасників визвольних змагань. Справа виявилася збитковою. Тоді Тиктор наважився на рішучий крок. Він викупив видавництво. Необхідну для цього суму, величезну для того часу, у кілька тисяч злотих, допоміг зібрати батько, продавши мед зі своєї пасіки, та дружина, яка продала кам'яницю зі свого посагу. Молодий видавець неабияк ризикував, ступаючи на ринок, де вже облаштувалися зо два десятки періодичних видань. Конкуренція була запеклою. Треба було пропонувати читачам щось виняткове. Його перший проєкт – політично-господарський часопис «Новий час». Видавництво розташувалося на вулиці Руській, вісімнадцять, а потім на вулиці Боїмів, тепер Староєврейська. Спочатку кількасторінкова газета виходила тричі на тиждень. Дуже скоро це вже був товстенький щоденник. «Новий час» швидко здобув популярність і навіть перевершив наклад провідного часопису Галичини «Діло».
Наступною новинкою став тижневик «Народна справа», призначений для галицьких селян. Тиктор добре розумів, що більше одного злотого за друковане видання житель глибинки не заплатить. Тож придумав унікальну пропозицію. Кожен передплатник у разі загибелі його рогатої худоби отримував допомогу – сто двадцять злотих. Гроші видавали без жодних бюрократичних засторог, звіти оприлюднювали. Бланк посвідки, який треба було заповнити, друкували в газеті. Це спонукало великі родини передплачувати по кілька примірників. На тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік селянам виплатили чотириста п'ятдесят тисяч злотих. Іван намагався задовільнити вимоги читачів. Для дітей виходив журнал «Дзвіночок», для любителів гумору «Комар». Кого цікавили політичні процеси над молодими українцями, передплачував «Наш прапор». Ледь не кожна українська родина регулярно читала хоч одне тикторове видання. тридцять четвертого року засновник об'єднав їх у концерн «Українська преса». Для цього він винайняв частину народної гостинниці на вулиці Костюшка, де нині управління митниці, і переніс туди видавництво. Видавництво мало все необхідне для масштабної роботи. Друкарню із ротаційною машиною, лінотип, палітурну майстерню, кілька автомобілів, сотні співробітників, понад три тисячі кореспондентів. Прибутки вкладав у нові проєкти. Разом зі своїм колишнім гімназійним учителем, істориком Іваном Крип'якевичем, реалізував серію із трьох книг «Історія України», «Історія українського війська» та «Історія української культури». Поза видавничою діяльністю Тиктор був ще й меценатом. Він підтримував просвіту та рідну школу, сприяв становленню кооперації у селах, допомагав малозабезпеченим краянам, оплачував адвокатські послуги на політичних процесах, зокрема для молодих оунівців Ілярія та Василя Куків. Від самого початку Тиктор мав переконання, що кожне видавництво має заробляти на себе, а не животіти за рахунок жертводавців. Тому приділяв особливу увагу рекламі та широко застосовував її у своїх виданнях. Перевагу мали рекламодавці-українці. Наприкінці тридцятих років минулого століття львівські промисловці на своєму з'їзді одноголосно обрали головою товариства видавця, власника концерну «Українська преса» Івана Тиктора. На той час він був одним з найбільших впливових та успішних підприємців Галичини. Йому неодноразово пропонували балотуватися до Сенату або Сейму, але Тиктор відмовлявся, надаючи перевагу видавничій справі та просвітництву. Задумів та планів у Тиктора було ще багато, проте прихід більшовиків у тридцять дев'ятому році поставив крапку на їхній реалізації. Останній номер «Нового часу» вийшов дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Того дня Львів уже бомбардували німецькі літаки. Незабаром прийшли так звані радянські визволителі. Концерн націоналізували. На його базі почали видавати газету «Вільна Україна». Тиктор виїхав до окупованого нацистами Кракова, де став управителем видавництва при Українському центральному комітеті. Заснував релігійне видавництво «Нове життя», яке згодом передав отцям-студитам. Коли на Галичину повернулися совіти, усю родину Тикторів, матір, сестер із сім'ями та дружину загиблого брата з малими дітьми вивезли до Сибіру. Їхнє прізвище діяло на радянських діячів як червона ганчірка на бика. Повернулися до рідного краю тільки у п'ятдесятих роках, проте не усі. Тим часом Іван разом із дружиною Марією та донькою Наталею опинилися в Австрії. Звідти емігрували до Канади. Родина у Красному отримала від них звістку лише у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Повторити успіх за океаном українському видавцеві було нереально. Попри це він створив видавництво «Клуб приятелів української книжки», в якому перевидав найбільші видання свого концерну. Всього сорок видань, а це в десять разів менше, ніж йому вдалося видати раніше в Україні. Проте навіть той мізер розходився дуже мляво. За словами Тиктора, занглійщена молодь не надто тим цікавилася. Інтелектуальне середовище українців Канади неодноразово вшановувало Івана Тиктора різними відзнаками. Він зберіг свій авторитет, але вже не магнатський. Іванові так і не судилося ще раз побачити батьківщину. Його не стало двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Помер в Оттаві і похований там на місцевому цвинтарі.